Доброго ранку всім! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами вирушимо в незвичайну подорож. Космос зберігає багато таємниць і загадок. А щоб він ними поділився, давайте промовимо космічне привітання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Гляньте уважно на картинку. Тут ми бачимо цілу сонячну родину, яка мешкає у Всесвіті. А може, хтось із вас знає, що таке Всесвіт? Всесвіт – це безмежний простір навколо нас. А чому ця родина називається сонячна? Сонце – це головна зірка, яка стоїть у центрі і утримує біля себе інші планети. Наше життя залежить від сонця. Якщо сонце згасне, то й на землі життя зупиниться. Нам не можна довго залишатися біля сонця, бо сонце яке? Кругле, жовте, гаряче. У кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця, і ці доріжки називаються орбітами. Давайте познайомимось із жителями сонячної системи. Як від Сонця рахувати, Меркурій першим слід назвати. Друга Венера величава, по небу ходить, ніби пава. Третя Венеріна сусідка – це Земля, наша домівка. Ніби бог війни упертий, червоний Марс, і він четвертий. За ним друг його пихатий, гігант Юпітер, в списку п'ятий.
Шостий, ніби в пояс вбраний, це Сатурн, сусід Урана. А Уран – планета сьома, добре всім вона відома. Ну а слідом за Ураном Нептун, восьмий і останній. Ми відвідали сонячну родину, а у ній найкрасивішою є наша планета. Як вона називається? Так, наша планета називається Земля. Тут живуть люди, тварини, рослини, тому що нам тепло та комфортно саме на Землі. Щоб полетіти до інших космічних мешканців, нам потрібен транспорт. А який транспорт буде доречний у космосі? Так, ракета, космічний корабель, зореліт. А тепер давайте збудуємо космічну ракету. Для цього нам потрібен танграм. Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми у космос вирушаємо, бо не все про нього знаємо. Ось ми з вами потрапили на місяць, супутник нашої Землі. Він обертається навколо Землі і разом із нею обходить Сонце. На місяці тихо, немає повітря, води, ніхто не мешкає, нічого не росте. Поверхня вкрита глибокими ямами, що називаються кратерами. Місяць добре видно на нічному небі. Місяць який? Круглий, яскравий, космічний, нічний. Нам з вами час повертатися додому, тож промовимо космічну чистомовку. Са, са, са. У космосі така краса. Се, се, се. Радість сонечко несе. Ас, ас, ас. Гарна зірочка у нас. Ос, ос, ос. Піднімаємось у космос.
Давайте чистомовку промовимо ще раз. Са, са, са. У космосі така краса. Се, се, се. Радість сонечко несе. Ас, ас, ас. Гарно зірочка у нас. Ос, ос, ос. Піднімаємось у космос. Молодці! Ось ми вже вдома. Я пропоную вам намалювати свої враження від космічної подорожі. А я з вами прощаюсь. До побачення, до наступної зустрічі!